Вбийте мене хоч сьогодні. Ваші душі настільки низько впали, що в наручниках ведете нас. І як польські пани нас колись катували і, крім... і кріпаками обзивали, а люди кожен день страждали. Ви говорите, що я пишу абсурд. А як тоді назвати те, що я бачу, коли пакують безневинних людей, а вони тут а, без руки і без ноги потім сидять? І насправді ви такі лицеміри, що вам байдуже, ви навіть не хочете їх провідати. Ви лицеміри. І говорите, що Т Ц К там служать ті, хто після нуля. <laughs> Серйозно? Там служать ті, які все життя були лицемірами і люблять лизати сраку, в яку вони вірять свято. Вони не вірять в Бога. Вони вірять грошам, зв'язкам і нечистій силі. Ось кому вони служать насправді. Накипіло. Я ще не все сказав, що накипіло.